Псалом 94. Зухвалість ворогів. Бог заступається за народ і за псалмоспівця. О Боже, відплати, Господи, о Боже, відплати, явися в сяйві, встань, судде землі, відплати гордим по заслузі. Доки безбожні, Господи, доки безбожні будуть торжествувати, доки будуть базікати, нахабно теревенити і вихвалятись усі, що творять беззаконня. Топчуть, о Господи, народ Твій, гноблять Твою спадщину. Удовицю й захожого вбивають, та й сиріт зводять з освіту, і кажуть: Господь не бачить, Бог Якова не примічає. Збагніть, дурні в народі, безглузді, коли вам розум проясниться. Чи ж той, хто насадив вухо, не чує? Хто око створив, не бачить? Той, що повчає народи, не буде карати? Він, що навчає розумну людину. Господь знає думки людини, що вони марні. Щасливий чоловік, Господи, що його перестерігаєш і у Твоїм законі навчаєш, щоб дати йому спокій за лихої години, поки викопується грішникові яма. Господь свого народу не покине і спадщини своєї не полишить, бо право повернеться до правди, і всі щирі серцем стоятимуть за нею. Хто встане за мене проти злісних, заступиться за мене проти злочинців. Якби Господь та не прийшов мені на допомогу ще трохи, і моя душа жила б у мовчанні. Коли я кажу: хитається нога моя, ласка Твоя, о Господи, підтримує мене. Коли сила турбот у моїм серці, Твої втіхи розвеселяють мою душу. Чи ж може бути в тебе спілка з престолом погибелі, що коїть зло під виглядом закону? Вони збираються проти душі праведника, засуджують кров неповинну. Але Господь мій захист, мій Бог, скеля прибіжища мого. Він наведе на них їхню безбожність, в їх власній злобі їх погубить, погубить їх Господь, Бог наш.